Хорошо. Тільки за, за діло зараз, за Олімпійку.
Поставити стрілу, поставити її в тримач спеціальний. Потім встати в стійку, випрямити ліву руку, якщо ви правою рукою будете стріляти. Захопили ціль в приціл і відпускаємо тятиву.
Ветеран Ігор Рогачов каже, навчався правильній техніці стрільби з лука протягом двох тижнів.
Поки що моя дистанція вісімнадцять метрів, вже, вже я попадаю по щиту, тому що перше тренування, всі стріли, майже всі стріли летіли поза щитом.
З двадцять четвертого року після демобілізації шукав спорт з помірним фізичним навантаженням.
Стріли йдуть нижче.
Згодом, каже, побачив оголошення про тренування для ветеранів.
Подумав, що мені таке підходить, тобто спокійне таке тренування, розмірене. Я навіть не ожидав, що треба буде концентрувати так увагу свою, так і фізична підготовка тут теж має значення.
Ми коли розтягуємо лук, все, вже не говоримо нічого, тільки прицілювання. Раз, два, три і чітко зриваємо.
За півроку дії програми до неї долучилося п'ятнадцять охочих навчатися стріляти з лука, говорить тренер Едуард Калініченко.
Багато ветеранів знаходять себе саме в спорті, в реабілітації спортом. Багато для кого це як просто хобі. Багато хто прийшов просто як там в колектив, там, спробувати щось нове. Всі попали в щит.
Сьогодні тренуються шість учасників програми, каже тренер.
Це вже <laughs> рівень.
Серед них як новачки, так і професійні спортсмени.
В основному, звичайно, це ті, хто ніколи не займався. Звичайно, майже всі мали досвід зі стрільби з вогнепальної зброї, але стрільба з лука – це дещо інше. Ми починаємо з малого, з малої відстані. І вже паралельно, якщо людині подобається, він приходить і далі, і далі на тренування. Ми відходимо далі, розучуємо нові елементи техніки. Передостанні два – це ми більш-менш пристрілялися вже, ну, пристрілялися, саме прикрутили приціл. Зараз будемо далі стріляти, далі ще пристрілюватись, вже, я думаю, буде покучніше.
Призер ігор нескорених та ветеран АТО Вадим Мазніченко збирає свій професійний інструмент.
Чим краще лук, чим дорожче, тим кращий результат.
Восени дві тисячі чотирнадцятого року у боях на Донеччині втратив нижню та верхню кінцівки.
На Сашу Гользі, який тренується майже кожен день.
Та саме те поранення, каже, привело його в спорт.
Коли в Сполучених Штатах я отримав свій перший біговий протез а, і взяв участь в марафоні морської піхоти С Ш А. Я тоді пробіг десять кілометрів. В двадцять третьому році ж е, я потрапив в збірну Invictus, де по стрільбі з луку взяв золото, бронзу.
Для влучних пострілів, говорить, руки не потрібні.
Там з пораненнями, то есть
Перемогу він виборює зубами.
є у нас блочний лук і є олімпійський лук. Да? А в олімпійському лукі ти там на тітіву одягаєш хлястик, ми його називаємо, кожаний такий ремешочок, і на зубах тримаємо, Е, І робимо проекцію, смотримо в мушку в приціл і е, цей, по проекції вже стріляємо.
І ще можна натягнути. Ну, плюс-мінус. Хорошо.
Окрім стрільби з лука, додає Едуард Калініченко, ветеранів запрошують і на інші адаптивні види спорту – волейбол сидячи, настільний теніс, футбол на милицях, штовхання ядра. Дар'я Соколова, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
Я думаю, то у вас.